А щоб гарненько давати оркам по зубах, лапки мають бути в надійному взутті. Котики HAIX Combat. Прекрасний берц, полегшений, рахую, що можна використовувати для літа. На оригінальній мембрані GORE-TEX. Водонепроникні, при цьому дуже добре дихають. Кожна пара має серійний номер. Оригінал. Саме в таких ходять в армії Британії, Хорватії та інших наших друзів. Замш, зовнішня мембрана, гарна надійна підошва. Перевірені котиками, відгуки причудові. Ну, я думаю, ще пак. Котики, поспішайте, не всі розміри доступні вже. Розраховуйте на розмір ноги 27, 27,5, 28,5, 29 та 29,5 см. Рахую, що трішки мало мірять, тому треба пару міліметрів забирати. Надійне, захищаюче, зручне і класне взуття. До речі, дуже недорого.